Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і у сьогоднішньому відео на вас чекає вичерпна інформація про творчий доробок такої прекрасної, успішної, знаменитої парфумерки, як Крістін Нажель. Взагалі, в своїй рубриці «Хто ховається у парфумерній шафі» я завжди намагаюся розповісти коротко, звісно, про максимальну кількість ароматів, про абсолютну більшість ароматів, створених тим чи іншим парфумером, для того, щоб створити у вас повноцінну картину про його творчість, звісно, не занурюючись у деталі, оскільки це неможливо в такому короткому форматі. Хоча я підозрюю, що відео, присвячене Крістін Нажель, буде достатньо довгим. На фрагрантиці її доробок вимірюється 141 ароматом, що досить багато. І я думаю, що прекрасна пані Нажель не зупиниться на досягнутому. Розпочнемо з імені нашої сьогоднішньої героїні. Крістін Нажель – це французький варіант назви її імені, що цілком і цілком логічно, оскільки з 97-го року пані Нажель живе у Парижі і взагалі вона походить з франкомовного кантону Швейцарії. Її дитинство минуло у Женеві, тож французька мова абсолютно доречна для відтворення її імені. Але водночас у Швейцарії, де також, як ми знаємо, поширена і німецька мова, цілком допустимим було і є називання прізвища пані Нажель як Нагель, тобто на німецький манер. Я зустрічала і Нажель, і Нагель, і навіть Наджел, тобто на англійський манер, у кількох інтерв'ю пані Нажель. І в цих інтерв'ю її, відповідно, називали саме отакими трьома варіантами, в кожному інтерв'ю окремо, і в кожному інтерв'ю пані Нажель нікого не виправляла. Тобто це абсолютно нормально для неї, коли її прізвище передається дещо по-різному, залежно від того, представниця якої країни або носійка чи носій якої мови бере у неї інтерв'ю. Відповідно, запам'ятовуємо, що це три варіанти – Нажель, Нагель та Наджел. Але я зупинюся на найпоширенішому варіанті, як я вже сказала, це Нажель. Отже, Крістін Нажель народилася 7 жовтня 1959 року, коли вона замислилася про вищу освіту. Спочатку вона обрала акушерство, але з часом переключилася на хімію, а після серйозного вивчення хімії, відповідної вищої освіти, вона переключилася на парфумерію. Першою компанією парфумерною, де працювала Крістін Нажель, стала швейцарська компанія Firmenich, де пані Нажель працювала поруч із Альберто Морілесом, який дуже багато чого навчив її. Пізніше пані Нажель працювала у знаменитому Живодан та в інших парфумерних організаціях. Першою країною, де про себе повноцінно заявила професійно пані Нажель, була Італія. І в цій країні вона співпрацювала з такими брендами, як Fendi, Versace та іншими менш відомими компаніями. З Року пані Нажель мешкає в Парижі, а з 2016-го сольно працює як головний парфумер компанії Hermès. Крістін Нажель є надзвичайно щасливою людиною, оскільки максимально реалізувалася у своїй творчості. Вважає вона свою творчість найкращою, найцікавішою в світі, найчарівнішою, найзагадковішою. Саме парфумерне мистецтво, переконана вона, є найдивовижнішим у світі. А серед парфумерів, майстрів, які вплинули на неї найбільше, вона називає, звісно, Альберто Моріляса, а також Домініка Ропійона. Який аромат можна сміливо вважати початком її творчого шляху? Це 93-й рік, і це аромат від Alain Delon «Ліра». 97-го року, як наслідок італійського періоду пані Нажель, вийшов аромат для італійської фірми Кріція, який називався Spazio Krizia Donna. А 98-й рік став виходом у світ теореми від Фенді. 99-го року вийшов аромат для Глорія Вандербільт у співавторстві з Франсисом Куркджаном. Також того року вийшов аромат для бренду Джакомо і цілих три аромати для Ланком. Це, зокрема, 2001 ніч, і всі ці три аромати були присвячені троянді. А 2009 року, до слова, для бренду Ланком з-під пера Крістін Нажель та ще однієї парфумерки вийшов фланкер «Гіпноз». 2000 року для бренду Карл Лагерфельд Крістін Нажель створила аромат «Фам». Мене вразив флакон цього аромату, який, як на мене, прекрасно пасує для квіткового серця цієї композиції. До неї входять нарцис та лілія. Трохи згодом 2003-го для Карла Лагерфельд Крістін Нажель створила Lagerfeld Man, а аж 2014-го Карл Лагерфельд For Her. Повертаємося до 2000 року. Саме тоді для бренду Мабусен Крістін Нажель створила знаменитий аромат Мабусен, головним акордом якого є персики, смоли та пачулі. А 2002-го Histoires d'Eau, також для бренду Мабусен. Того ж 2000 року бренд Versace випустив аромат Versace Woman, також створений, звісно, Крістін Нажель. Це прекрасна квітково-малинова композиція. Наступний рік, 2001, і цього року у бренді Cartier вийшов аромат Eau de Cartier, створений Крістін Нажель. Це унісексова цитрусова композиція. 2002 року вийшов і фланкер, також створений Крістін Нажель. І 2006-го ще один черешневий аромат для Cartier. Також 2001-го вийшов Madness для Chopard. 2002-го вийшли аромати для Ніни Річі та Живанши, відповідно Memoir d'Homme та Eau Torride, в перекладі це означає гаряча вода. 2003-го для бренду Morgan Крістін Нажель випустила в світ Morgan de Toi. Того ж 2003-го, знакового для Крістін Нажель року, разом з Франсисом Куркджаном вони випустили в світ композицію For Her.
Звісно, робота над нею тривала до 2003 року, це зрозуміло, але саме 2003 рік відомий як рік, коли сталася ця неймовірна подія, оскільки саме ця композиція заслужила величезну славу і породила дуже багато різних фланкерів, але найбільшої уваги, напевно, заслуговує композиція 2006 року, яку створив, знову ж таки, Франсис Куркджан разом з Крістін Нажель, і це парфумована версія аромату For Her. А 2022 року з'явилися такі фланкери від пані Нажель: Narciso Rodriguez For Her Eau de Toilette Limited Edition, а також Narciso Rodriguez For Her Pink Edition, тобто рожева версія. 2004 року вийшов перший аромат від Крістін Нажель в колекції Privé для Giorgio Armani. Згодом 2012 року вийшов іще один аромат з цієї колекції. А 2013 року на світ з'явився неймовірний аромат Sì, який є, безумовно, хітом парфумерії, поруч із For Her для Narciso Rodriguez. Це один зі знакових ароматів нашого століття, я в цьому переконана. Він у мене є і стоїть поруч, і завжди має бути десь поруч зі мною, тому що це в минулому одне з моїх парфумерних я. А можливо, навіть і не в минулому. Це прекрасна шипрова композиція з трояндовим серцем, з прекрасним звучанням пачулієво-ванільної бази, неймовірний, привабливий, діловий і водночас спокусливий аромат. 2017 року вийшов фланкер Sì Passione. Також неймовірний аромат, зрозуміти, який мені вдалося не одразу. Це немов аромат троянди, яка не хоче показати, що вона троянда. До 2022 року в цілому вийшло кілька фланкерів Sì з-під пера Крістін Нажель, назви ви бачите на екрані. Також Крістін Нажель співпрацювала з брендом Mugler і зробила для нього кілька ароматів. Результатом співпраці Крістін Нажель з Dior стали такі аромати, як Miss Dior Chérie 2005 року і Miss Dior Chérie Extrait de Parfum також 2005 року. 2006 року з'явився ще один знаковий аромат у парфумерному світі, принаймні люксових ароматів. Це Dolce Gabbana The One, прекрасний, неймовірно спокусливий персиково-деревний аромат. Того ж року вийшло іще кілька ароматів для різних брендів. Для Роберто Веріно аромат створювався у співпраці з іншим парфумером. 2008 року у світ вийшов аромат Essence від Byblos, а також John Galliano для John Galliano. Останній аромат пані Крістін Нажель створювала у співавторстві. Того ж 2008 року розпочалася співпраця пані Нажель з брендами Guerlain та Lalique. Для Guerlain це 4 аромати у колекції Elixir Charnel, а також Oriental Brûlant 2016 року. А для Lalique це досить відомий Lalique White, який вважається чоловічим, але має унісексове звучання. 2009 року цей бренд презентував Encre Noire Pour Elle, тобто Чорні чорнила для жінок, легендарний аромат, уже знятий з виробництва. У 2011-2012 роках вийшли ще два аромати від Lalique, один з них 2012 року у співавторстві з іншою парфумеркою. Для бренду Lolita Lempicka пані Нажель створила два аромати, один з них вийшов 2009 року і називається він «Сі Лоліта», він також є у мене у вигляді уже порожнього флакону. Прекрасний, п'янкий, бальзамічно-зігрівальний аромат. 2010 року вийшли аромати для Blumarine та Emilio Pucci, причому для Emilio Pucci аромат Miss Pucci створювався з Франсуа де Маші та Бенуа Лапуза, який є чоловіком пані Нажель. Взагалі, чудово, напевно, парфумерці мати чоловіком парфумера, і в них, до речі, троє дітей. Для бренду Kenzo того ж 2010 року пані Нажель створила аромати Once Upon a Time Pour Femme та Once Upon a Time Pour Homme, тобто жіночу і чоловічу версію ароматів з однаковою назвою. 2010 рік ознаменувався ще й тим, що саме того року розпочалася плідна, неймовірна співпраця пані Крістін Нажель з брендом Jo Malone, але на цій співпраці ми зупинимося трохи згодом для того, щоб приділити цьому окрему увагу. 2011 року у світ вийшли аромати для Pierre Cardin та Etat Libre d'Orange, а 2012-го для Ciel Parfum та Dsquared. 2013 рік ознаменувався ароматами для двох брендів, серед яких Jimmy Choo. 2014 року вийшли і фланкери цих ароматів. 2013 року у світ вийшов перший аромат, створений Крістін Нажель для бренду Atkinsons. І потім ця співпраця тривала до 2019 року. В цілому пані Нажель створила 5 ароматів для цього бренду. А для The Different Company пані Нажель зробила аромат, який вийшов у світ 2014 року. Того ж року у бренді Gres вийшов аромат Cabotine Floral. Для бренду Jill Stuart пані Нажель створила 4 аромати, починаючи з 2014 року. Першим ароматом був Crystal Bloom. А не так давно, 2019 року, вийшли два аромати для бренду Vivedas. Тепер настав час зупинитися на двох потужних співпрацях пані Нажель, одна з яких є актуальною на сьогодні, це Hermès, але його ми залишимо на десерт. А зараз повернемося до бренду Jo Malone. Jo Malone – це прекрасний англійський бренд, який створює одеколони, які начебто мають природне звучання, легке, ненав'язливе, чисте, але водночас я одразу можу сказати, забігаючи наперед, що особисто вважаю ці аромати не зовсім одеколонами, вони достатньо потужні, а особливо чорна серія цих ароматів у чорних флаконах.
Навіть не в чорних флаконах мені трапляються аромати з дуже хорошою стійкістю і прекрасним, багатим звучанням, яке часом не повертається язик назвати одеколоном, але я знаю, що про Jo Malone відомо уже багатьом надзвичайно багато. Отже, 2010 рік і перший аромат English Pear and Freesia. Аромат, який особисто мені неймовірно нагадує той самий For Her від Narciso Rodriguez. І це прекрасно, тому що мені подобається це звучання і почерк авторки в цій ситуації дуже відчувається. Чого не скажеш взагалі про всі загалом аромати Крістін Нажель, вони достатньо різноманітні і цікаві, кожен по-своєму. Також я хочу виділити з величезного списку ароматів Jo Malone, створених Крістін Нажель, а це 32 аромати, такі композиції, як Peony and Blush Suede, яка вийшла 2013 року, та Wood Sage and Sea Salt 2014. У бренді Hermès Крістін Нажель почала працювати 2014 року, і працювала вона 2 роки поруч з Жан-Клодом Елена, неймовірним майстром, вже легендарним парфумером, який залишив свою посаду 2016 року, і саме цю посаду обійняла пані Крістін Нажель. І першим ароматом, який вона презентувала, був аромат 2016 року Galop d'Hermès. Того ж року вийшло ще 3 аромати, два з яких є одеколонами, достатньо відомими одеколонами Hermès, останній з яких, до речі, вийшов зовсім нещодавно, 22-го року, і називається він Eau de Basilic Purple. 2017-го вийшов перший аромат Твілі від Крістін Нажель, і до 21-го року їх вийшло 4 у цій колекції. А у розкішній колекції Hermessence з 2018 року до 2022 вийшло 6 ароматів. 2018-го також з'явилася інтенсивна ветиверна версія Terre d'Hermès, легендарного аромату, який колись створив Жан-Клод Елена, а 2022-го версія Eau Givrée, також запропонована Крістін Нажель. 2019-го вийшов перший сад авторства Крістін Нажель Un Jardin sur la Lagune, тобто присвячений лагуні, а 2023-го, тобто ось зовсім нещодавно цього року, Un Jardin à Cythère, присвячений Кітері, грецькому острову. Я розповідала про цей аромат у своїх відео, і я рекомендую з ним познайомитися, але краще не купувати на осліп, оскільки, як на мене, це щось, що точно не пахне як люксова парфумерія, це щось цікавіше. Хоча я дуже люблю люксову парфумерію, до речі. Повернемося тепер в 21 рік, коли вийшов один зі знакових ароматів для Крістін Нажель Чоловічий аромат H24 та 22-го року його фланкер «Парфумована вода». Не фланкер, а швидше просто парфумована версія. Того ж 22-го року було презентовано аромат Hermès Cabriole. Що ж, друзі, це все максимально стисло про максимальну кількість ароматів, створених Крістін Нажель для різних брендів. Будемо спостерігати за її творчістю далі, це надзвичайно цікаво. Неймовірно цікаво також знайомитися з її інтерв'ю і чути про створення ароматів з перших уст. Рекомендую це робити. Дякую, що були зі мною до кінця цього відео. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо воно вам сподобалося. Це надзвичайно важливо для розвитку мого каналу. Залишайтесь каналом Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!